І залишається дуже напруженою ситуація навколо тридцять другого блокпосту. За різними даними, укріплення в районі села Сміле на трасі Лисичанськ-Луганськ оточили російські казаки і тридцять четвертий полк спецпризначенців з Росії. Наші кореспонденти бачили на власні очі, як з тридцять другого вирвались кілька бійців лише для того, щоб вивести загиблих.
На цій машині бійцям дозволили вивезти двохсотих. Дали на це лише годину. В заручниках оставили їхніх побратимів. Отже, хлопці мають повертатися назад, в оточення.
Лише кілька хвилин на те, щоб перевантажити тіла побратимів у медички. Хлопці на тридцять першому пропонують перекусити. Бійці з тридцять другого відмовляються. Короткі миттєвості між своїми вони тратять на розмову з друзями.
Чим триматися?
Об, об, об...
За, з автоматами за К проти танків, проти їхніх.
Проти танків.
Луганську трасу бойовики перерізали з двох сторін. Бронетехнікою пройти неможливо. Сепаратисти замінували всі підходи і почали обстрілювати позицію з важкої зброї. Бійці стверджують, їм дали наказ не відповідати.
Нас кажуть, якщо ми вийдемо, якщо ми візьмемо всю команду на свої руки, це буде бунт і нас перес- пересажають.
Вони провели чотири дні без води. На п'ятий бійці виміняли у сепаратистів сто літрів на тіло загиблого бойовика.
Жижа вся, що, що в калюжах була, вся випита, профільтрована, все.
Фільтруємо як? Якийсь ще бінт остався, якась вата.
Зараз побратими з тридцять першого завантажують товаришам свою воду, але невідомо, чи пропустять.
Кидаємо всю, може, пропустять.
Адже їм дозволили взяти тут лише по п'ять пачок цигарок.
Сигарети я, ну, в кармані, якщо давайте, я візьму сигарети.
Сьогодні пролунав ультиматум до півночі вийти з тридцять другого зі зброєю та технікою. Якщо бійці не вийдуть, то сепаратисти почнуть наступ.
От йде партія двадцять п'ять чоловік.
Їхній комбат.
Їхній комбат і їхні старші, там пару п'ять чоловік, доходять до тридцять першого блокпоста сюди за кілометр. Потім один з наших, чи два з наших, вертаються за другою партією, і вони вертаються, як гарантом.
Час вийшов, треба вертатися. Гвардійці піднімають руки, складаючи пальці у добре зрозумілий знак. Вікторія. Перемога. Андрій Цаплієнко, Андрій Ветушкін, тридцять перший блокпост, Т С Н, один плюс один.